Мої вітання на телеканалі Тиса-1. Прогноз погоди на неділю 30 грудня. Сірий ранок і ясний день, казали в народі. Наразі про погоду від синоптиків на Закарпатті на 30 грудня. 30 грудня іменини святкують Дениси та Степани. Всього вам найкращого і побільше сонячних днів. А зараз дізнаємося, якою буде погода в місті Ужгород на цей день. 30 грудня 1922 року було створено Союз Радянських Соціалістичних Республік. СРСР був найбільшою державою світу за площею, другим за економічною та військовою могутністю і третім за чисельністю населення. А ми повертаємось до Закарпаття і пропонуємо дізнатись про погоду в районах області. Таким буде 30 грудня в синоптичних прогнозах. Бажаю вам тільки гарної погоди, як за вікном, так і вдома. До зустрічі!